Це Надя, Надя, де ти?
Написати, а ти зможеш його наклеїти там зверху над поселенням?
Це тільки взуття деяких людей.
Покажіть нам рукавички, що приносить?
Там ще щось є. О! Смайл, улыбка.
То, що приносить, бачите, носки, рукавиці. Люди самі приносять. Оце, о, це
Оце цілий пакунок носків хтось приніс, да,
так, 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 так. Оце бачите, це приносить, це рукавиці.
Ой, а куди кому віддати?
І одіяло, і одіяло нові. Оці нові одіяла теж принесла одна жінка.
Вам дали. Далі, бачите, дуже багато різного чаю. Е, хто забув свій зелений чай? Дуже смачний, напевно. Хто? А може сюди побути?
Роздати. Просто от ходити і роздавати.
Настя, вам священники допомагають у приготуванні їжі?
Да, звичайно, по-перше, вони нас розмістили на своїй території, дали захист. Так, захист у нас там є, ось нас поки розфасують. Дали нам, так, а вода немає, у нас немає кип'ятку. Дали нам територію захист, і вони до останнього, коли, от, наприклад, вчора вранці, коли після Майдану нас розігнали, побили, ми прийшли сюди, нам вони, вони перші допомогли, розімкнули нам ворота, щоб ми зайшли. І коли Беркут вранці приїхав, щоб нас знову замісти, вони е, дали нам згоду, щоб ми зачинили ворота і нас захищали до останнього. А вони нам дали захист і, і зараз будуть давати нам ще е, дах над головою, тому їм дуже велика дяка.
Ви були?
Там тільки білий чай, там немає
Біля них.
Спасибо большое.
Революційний майданівський євромайданівський коридор.
О,
Так, але термоси ми вам залишимо, так що ви зможете скористатися.
о, взагалі, так, візьміть. Добре. О, Боже. Ні, краще навпаки, там, коли будете додому йти і, і назад до нас, то краще знову наливайте нам термоси і приносите. Краще, бо нас, дивіться, там стоять шість термосів, вони потім приходить цей беркут, все розганяє, забирає і ось.
Богдан, ви звідки?
Я з Кам'янця-Подільського, але я навчаюсь в Києві.
Ви студент тут.
Так.
Ось те, що ви зараз робите, чому ви це робите?
А, ну, насправді ми хотіли допомогти просто звичайним людям, які сюди приїхали без житла, вони тут замерзають.
А, а, ви,
Тому було б набагато краще, якби, не знаю, ми просто допомогли тим, хто не в Києві живе, а просто тут приїхав з власної ініціативи.
Та насправді просто неможливо сидіти вдома. Ну просто неможливо, коли таке відбувається в країні. Я вчора весь ранок проплакала і сидіти, склавши руки, просто не можна.
Що ви очікуєте від сьогоднішнього дня?
А, насправді сподівання є про те, що оголосять імпічмент нашому президенту, проведуть якийсь всенародний референдум. Хочеться реальних рішучих кроків з боку нашої опозиції.
А, ой, вибачте.
Ось що я, що я очікую.
Ви вірите політикам?
М?
Ви вірите політикам?
М, Насправді, в мене є деякі сумніви, чесно скажу. Тобто я, нас, я не скажу, що я там абсолютно відвертий якийсь прихильник нашої опозиції.
Зараз не зрозуміло, кому вірити.
Але я надіюсь, що вони, що вони дійсно якось зберуться, згуртуються і зможуть е, запропонувати реальні кроки для покращення нашої країни. Хоча б, по крайній мірі, гірше, ніж зараз, точно не буде. Мені так здається.
Ну так, йдемо від супротивного, так як зараз вже куди гірше, немає куди гірше, то можливо буде хоч щось краще.
А вас як звати?
Юля.
Дякую.
Так, ми потім зараз скоро будемо переміщатися на площу туди. Дівчата, готові канапки. А скажіть, будь ласка, ящик для грошових пожертв. А, на початку має бути.
Їжа.